На обороноздатність країни, підтримку військових частин, Нацгвардії та силових структур додатково виділили майже п'ятдесят чотири мільйони гривень. Таке рішення одностайно ухвалили на позачерговій двадцять дев'ятій сесії Хмельницької міської ради.
Для військових потреб силових структур ми додатково виділили понад п'ятнадцять мільйонів гривень, а також перерозподілили раніше визначений резерв тридцять вісім мільйонів гривень. Прямі кошти, які у вигляді субвенцій надаються військовим частинам, і військові частини купують квадрокоптери, обладнання, антидронові рушниці, медичне обладнання, технічне забезпечення, покращують свою матеріально-технічну базу, ремонтують автомобілі.
Порядок надання фінансової допомоги постраждалим від російських обстрілів, а також максимальну її суму п'ятдесят тисяч гривень затвердили під час засідання. На відшкодування витрат передбачили шість мільйонів гривень.
З того, що ми бачимо зараз по Гречанах, а також по е, Шаровечківському старостату і Лишинському старостату, мова піде про набагато більші, більшу кількість постраждалих. Е, і зараз ми збираємо заяви. Обов'язково комісія обстежує, актує, фіксує, щоб не допустити ніяких зловживань. Порядок. Порядок передбачає максимальну суму, яку можна виділяти. Порядок передбачає також е, максимальну вартість матеріалів, на яку можна подаватись.
На сесії внесли зміни до програми «Родини героїв». Зокрема, додатково виділили п'ять мільйонів гривень на поховання захисників. Також ухвалили рішення про компенсацію п'ятдесят відсотків вартості навчання у вишах дітям учасників російсько-української війни. Під час засідання також одностайно підтримали звернення до Кабміну щодо відшкодування державою різниці у тарифах для теплопостачальних підприємств.
За дві тисячі двадцять другий рік, на жаль, різниця в тарифах не була відшкодована для нашого теплокомуненерго. Мова йде про сьогодні, на сьогоднішній день про суму в понад триста тридцять п'ять мільйонів гривень, що заважає якісно готуватись до наступного опалювального сезону і що сприяє накопиченню боргів з боку нашого теплопостачального підприємства перед «Нафтогазом». Тому ми вимагаємо передбачити кошти, відшкодувати різницю в тарифах.
Депутати проголосували за відведення під сквер земельної ділянки розміром три з половиною гектари. Раніше вона не входила у паркову зону.
Від вулиці Кам'янецької вся набережна, по суті, до центрального входу в наш парк імені Чекмана тепер відведена під сквер, закріплена за комунальним підприємством, що унеможливлює будь-які капітальні роботи, будівництва і так далі в подальшому. Ну і фактично це вже буде повноцінно сформована земельна ділянка, набережна буде функціонувати як сквер і, звичайно, що це упередить будь-які можливі будівництва на території цієї земельної ділянки.
Рішенням сесії Хмельницький монотеатр «Кут» приєднали до міського будинку культури. Втім, тут планують і надалі проводити вистави і фестивалі. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.